Та їх люблять, та люблять.
Так, будемо починати. Стаємо на поклон обличчям до дзеркала, одразу ставимо стопи по першій позиції і довертаємо більш виворотно. Вагу переносимо на ребро стопи, на зовнішнє положення. І зробимо поклон одразу з музикою. Готові. Через першу позицію в пліє. Руки через зелений джек, підготовчу. Заходьте, будь ласка. Можна готові. Поклон. І раз, проводимо, перейшли. Пліє по першій. Підкреслили. Раз, спина. Два. Три. Втягнули коліна. Чотири. Підготовча форма, видно. Дякую, зійшли. І на розігрів одразу переходимо. Повертаємося обличчям до станків. Чи, можливо, ну, до Олени і Оксану трошечки може з кута, так, добре. Ставимо стопи в першу позицію. Готові. Зробимо схему. Довертаємо положення стоп. Високе положення голови, втягнемо шию. Звідси переводимо плавно шию, ведемо через низ, розтягуємо. Через низ повертаємо в праву сторону в профіль, задираємо чуть ніс, плечі опущені, робимо пор-де-бра назад, видих, руки залишаються біля станка, і вони як були, от в розслабленому тут залишались там вздовж, так і залишаються, не піднімаються по сторонам. Плавно сходимо, коліна не пом'якшуємо, тоді плавно окремо шию переводимо колом, півколом чи через низ на ліву сторону, профіль, і так само пор-де-бра під лопатками назад. Ще глибше, коліна прямі, плавно зійшли, подаємо п'ятки високе релеве, на м'яких переходимо. Знову.